Минув рік, а п'ятдесят п'ять активістів, які зникли у центрі Києва, досі не знайдені. Після завершення революції їх шукали волонтери, згодом до них приєдналися правоохоронці. Утім, суттєвої допомоги від міліції не дочекалися. У більшості активісти самі прочісували лікарні, морги і ліси. Річний підсумок роботи волонтерів знає Вадим Понька.
Матері зниклого Івана його товариші подзвонили з Майдану після розстрілу Небесної Сотні. Повідомили, хлопець безслідно зник. Жінка взяла портрет і поїхала на місце подій. Там відразу знайшла знайомих сина. Вони й розповіли, як усе було. Коли снайпер влучив у близького друга майданівця, той побіг з кулаками на «Беркут».
Він його побачив, що той все, все мертвий. І він кинувся тоді, розігнався і кинувся на Беркут. І звалив три беркутівця, сам упав, щити зійшлися, і все. До сих пор його нема.
У прес-службі Майдану близькі та друзі зниклих. Для декого з них пошуки тривають уже більше року. У міліції весь час розводять руками. За даними активістів-шукачів, не вдається визначити долю п'ятдесяти п'ятьох осіб.
Ми отримали понад тисячу звернень про зниклих осіб. Відповідно, на різних етапах в нашому списку було шістсот, сімсот, потім п'ятсот, триста. І десь коли ми вийшли на позначку сто, це був березень місяць. Ті, хто потрапляли до списку зниклих вісімнадцятого — двадцять другого лютого, на жаль, багато з них досить швидко потім опинялися у списках загиблих.
Активісти вже побували всюди – у відділках міліції, лікарнях і навіть у крематорії, довкола якого ходило багато чуток. Утім, найбільше привернуло увагу шукачів Броварське кладовище. Там виявили занадто багато неопізнаних могил. Коли майданівці туди приїхали, звідкись з'явилася міліція. Дивно себе поводила і намагалися виштовхати самооборону.
Оскільки ми не фахівці, хоч у нашому підрозділі є археологи, які розуміються на земляних роботах, ми помітили певні, ну, скажімо, непозначені могили, так, які, ну, можливо, могли мати якесь відношення до, до, до цієї справи. Звичайно, розкопувати ніхто не мав права, ми могли лише повідомити, що є така підозра.
Слідчі розповідають, майданівські запити на перевірку обробляли усі, нічого підозрілого і у Броварах не помітили.
На всі депутатські звернення, на всі звернення, які надходили до Міністерства внутрішніх справ, надавалися змістовні відповіді і щодо, і щодо, щодо, щодо Броварів інформація не підтвердилася.
Крематорій. Вам показати їх? Можна я прочитаю?
До майданівського прес-центру запрошували і Авакова з Шокіним, і Ігоря Луценка, якого колись викрадали. Утім, ніхто з них не навідався. У пошуковій ініціативі гадають, їм про результати своєї роботи сказати нічого. Недобрим словом згадували і про ініціативну групу при Раді, яку створювали торік. Невеликі зрушення у розшуках зниклих помітили лише торік у грудні, коли при Генпрокуратурі створили профільне управління. Утім, скільки часу піде на аналіз документів і свідчень, прогнозувати ніхто не береться. Вадим Понька, Тарас Бурмич, TVi.